Доброго дня! У нас сьогодні урок біології 7 класу. Ми з вами продовжуємо вивчення хордових тварин. Тема сьогоднішнього уроку – це амфібії або земноводні. Почнемо з того, що амфібії – це тварини, які в дорослому стані здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток відбувається у воді. Пропоную на прикладі жаби розглянути зовнішню будову, а потім вже познайомимося з різновидністю цих тварин. Так. Угу. Так. Бачимо з вами представника їстівної або зеленої жовтої жаби. Взагалі тіло амфібій, воно складається з голови, ось ми бачимо, потім тулуб і парні кінцівки, передні та задні. Ось з двох сторін передні кінцівки та задні. У жаб, наприклад, представники якого ми розглядаємо, ропух, деяких інших амфібій, хвостатий відділ не виражений. Тобто ми бачимо, що хвоста в нього немає. Шкіра вона гола, немає лусок. У ній є багато залоз, які виділяють слиз. Нагадаю, що слиз виконує функцію, по-перше, захисту, тобто захищає тіло від проникнення в нього хвороботворних мікроорганізмів. У прикладі з амфібії цей слиз зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін. Тому дорослі особини, вони дихають за допомогою легень і через шкіру. У деяких амфібій, наприклад, саламандри, я трішечки пізніше вам розкажу про цього земноводного, в них позаду голови є залози, які виділяють отруту. Ну, отрута захищає їх від хижаків, наприклад, відпугуючи, і вони можуть завдати якоїсь певної шкоди. У хвостатих амфібій, тобто амфібії, у яких хвостовий відділ гарно виражений, тобто ми зараз не цього представника розбираємо, в них добре виражена регенерація. Пам'ятаємо, що регенерація – це процес відновлення втрачених кінцівок, наприклад, або якихось частин тіла. Трішечки пізніше я вам покажу, як відбувається регенерація на прикладі одного з земноводних. Тобто можуть відновлюватися хвіст, можуть відновлюватися кінцівки, кишечник, легені і навіть очі.
Розмноження взагалі і розвиток амфібій, він дуже подібний до риб. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що нерест – це сезонне явище у риб, під час якої відбувається запліднення та розвиток ікринок. У амфібій дуже схожий цей цикл. Давайте я його зараз вам вімкну. Ну, з настанням весни амфібії прокидаються від зимового зацепеніння і починають шукати водойми, які швидко прогріваються сонячними променями. Ще навесні дуже чутно гучний жаб'ячий спів. Я думаю, ви, якщо були біля озер, біля якихось певних водоймищ, чули, як голосно, як би кажучи, співають жаби. Це роблять тільки самці і за допомогою певної частини тіла. Я вам трішечки пізніше покажу на фотокартці, як це виглядає. Тобто у самців є у кутках ротової щілини особливі парні мішки. Вони називаються резонатори. Тобто вони можуть роздуватися і підсилювати тим самим звук. Тобто в такий спосіб самці жаб сповіщають про свою присутність самкам. З іншого боку, самки жаб відкладають воду дозрілі ікринки, ну і самець випускає на них рідину, що містить сперматозоїди. Тобто запліднення воно дуже схоже з заплідненням і у риб. Через деякий час зовнішня оболонка ікринок набрякає і збільшується за об'ємом. Всім амфібіям притаманний непрямий розвиток. Нагадаю, що непрямий розвиток – це коли новонароджена особина дуже відрізняється від дорослої. Можуть відрізнятися там кількість частин тіла або взагалі. Личинка жаб, вона має назву пуголовка і живе деякий час води. Давайте розглянемо з вами на це. Яйце, яке набухло, потім з нього розвивається ембріон і утворюється пуголовок. Тобто спочатку вона схожа на личинку кісткової риби. Дихає пуголовок спочатку зовнішніми зябрами, які розташовані з боків голови. Вони невдовзі змінюються на внутрішні, які будуть непомітні ззовні. Взагалі перші дні пуголовки існують за рахунок жовтка. Згодом в них прорізується рот і вони починають живитися самостійно. Взагалі вони зішкрібають такі одноклітинні, наприклад, водорості з різних камінців, з різних поверхонь.
І саме це їм допомагає рогові зубчики, які сховані під м'язистими губами. Пуголовки зішкрябують шар дрібних організмів з підводних предметів, і згодом вони починають полювати на дрібних безхребетних в товщі води. Пуголовок взагалі дуже швидко росте, через деякий час в нього починають розвиватися кінцівки. Ось ми бачимо, да, пуголовок із задніми кінцівками, і ось їхня поява. Потім з часом в нього вже, якщо ми говоримо про жабеня, вкорочується хвіст, і вже утворюється доросла особина, яка живе в наземно-повітряному середовищі існування, вже не дихає зябрами, а дихає легенями та через шкіру. Взагалі життя амфібій, воно підпорядковано сезонним змінам в природі. Тобто річний цикл земноводних, які, наприклад, мешкають в нашій з вами країні, поділяється на такі періоди. Спочатку весняне пробудження, потім нерест, далі йде період літньої активності та зимівля. Влітку вони ведуть активний спосіб життя, восени тварини стають малорухливими, тобто шукають місця, придатні для зимівлі. Я хочу показати, як виглядають резонатори. Подивіться, будь ласка, з двох сторін це у самців. І саме за рахунок цих частин тіла підсилюється звук, і от ми з вами біля озера, біля річки чуємо такий спів жабенят. Давайте рухатися далі і поговоримо з вами про представників. Амфібій можна поділити на дві групи. Це хвостаті амфібії, у яких ярко виражений хвостовий відділ, ось ми бачимо, да? І безхвості амфібії. Давайте поговоримо про деяких представників. Взагалі у хвостатих амфібій, які живуть в Україні, це, наприклад, саламандра плямиста, ось ми бачимо, і на території України в нас проживають 6 видів тритонів. Стосовно саламандр, то вони мають отруйні залози позаду голови, да, тим самим відлякуючи хижаків. Тобто так відбувається захист їхнього організму. Якщо ми говоримо про тритонів, наприклад, тритон грібінчастий, то улітку вони живуть в водоймах з невеликою течією і в таких зарослях рослин. Зимують вони на суходолі, наприклад, під пеньками, в купах листя тощо. Навесні вони знову повертаються до водойм. Ну, а якщо ми говоримо про інших два види тритонів, які характерні нашому регіону, наприклад, карпатський та альпійський, вони поширені на терені Карпат. І на півдні України можна зустріти, наприклад, тритона дунайського. Ще один вид хвостатих – це аксолотль, але він не поширений на території нашої місцевості, але я пропоную роздивитися анімацію, тому що це така цікава тваринка, яка має високий рівень регенерації, і ми можемо з вами продивитися цей процес повністю. Так, давайте з вами подивимося.
Аксолотль відноситься до групи хвостатих амфібій. Відповідно найбільш поширеній теорії, його назва походить від імені Ксолотля, одного з богів ацтецької міфології. Батьківщиною аксолотлів є старовинна мережа каналів та озер в Мехіко. Все своє життя вони живуть у воді, не виходячи на сушу. Люблять затінені місця в каналах і озерах та рясну водну рослинність. На жаль, у наш час кількість аксолотлів у природі постійно зменшується через забруднення води та знищення природних озер і каналів. Аксолотлі занесені в Червону книгу, цьому виду загрожує зникнення. Головною особливістю цієї ящірки є великі зовнішні зябра, що являють собою декілька пар відростків з боків голови. Зябра зберігаються навіть після того, як ящірка стане повністю дорослою. Вони можуть зникнути лише у тому випадку, якщо водойма, де живе аксолотль, повністю висохне. В цьому випадку ящірка перейде на легеневе дихання. Колір тіла аксолотля може бути дуже різноманітним. Від білого до чорного, різні відтінки сірого, бурого і коричневого кольору. В природі ящірки світлих тонів зустрічаються досить рідко. Розвиток аксолотля відрізняється від розвитку інших амфібій. Вони зберігають свої личинкові характеристики навіть після досягнення статевої зрілості, включаючи водний спосіб життя та їх зябри. Таке явище називається неотенією. Причиною відсутності метаморфози, властивої іншим амфібіям, є те, що щитоподібна залоза аксолотля не виділяє гормони, які є необхідними для повної метаморфози. Аксолотлі мають унікальну здатність до регенерації. Тварина може повністю відновлювати свої кінцівки, хвіст та деякі внутрішні органи протягом усього життя.
Так, дякую. Ми розібрали з вами хвостатих амфібій, але в нас ще залишилися представники безхвостих. Так само розберемо тих, які мешкають на території нашої з вами країни. Взагалі у безхвостих амфібій коротке тіло, задні кінцівки розвинені краще за передні, і між їхніми пальцями часто є плавальні перетинки.
які будуть сполучати пальці. В Україні поширені жаби, ропухи, квакші та кумки. Почнемо з вами з жаби озерної. Вона більшу частину свого життя проводить в воді. Ну, якщо й виходить на суходіл, то лише на дуже короткий час. Ропуха, давайте подивимося на цих представників. У ропух горбкувата шкіра, її верхній шар роговіє, захищаючи від пересихання. Ропухи активні вночі, коли повітря більш вологе і прохолодне. На нерест вони, так само, як всі інші представники, прямують у водойма, ну а зимують вони на суходолі. Взагалі в Україні поширені ропухи звичайно, наприклад, зелена. Якщо ми говоримо з вами про квакшу, це ось малюночок у нас є цієї амфібії, то квакша звичайна, вона живе на кущах і деревах. Її дуже легко відрізнити за яскраво-зеленим забарвленням і особливими круглими присосками на кінчиках пальців. Завдяки їм квакша може прикріплюватися до плоских предметів, до листків, наприклад, стовбурів дерев і навіть до скла. Ну і пересуватися по вертикальних поверхнях. Потім кумка. Ось подивіться, яке яскраве забарвлення. Кумка червоночерева поширена скрізь в Україні. Цікаво, що самці кумок не мають резонаторів, да, у цих представників, але їхній голос дуже добре чутно, як глухе або розколисте таке кум, кум, тому ну, і вони отримали таку назву кумка. Підсилювачем звуків слугує сама водойма у цих представників і невеличка калюжа може, наприклад, слугувати. Зимують кумки так само на суходолі. Ну, ми з вами закінчили розбирати цю тему, ми поговорили про зовнішню будову, про представників, і давайте з'ясуємо, яка ж роль амфібій в природі та взагалі в житті людини. Ну, амфібії, їми живляться дуже велика кількість тварин. І вони самі, так як вони харчуються безхребетними, наприклад, комахами, вони регулюють тим самим чисельність кровоносних видів. Деякі види амфібій, вони є їжею для людей, наприклад, людина їх вживає в їжу. Окремі види навіть розводять на спеціальних фермах. Ну, нашій країні це не притаманне, ми їх практично не споживаємо в їжу. Якщо ми говоримо про інші країни, то там навіть утворюються спеціальні ферми для вирощення. До Червоної книги України занесено тритона карпатського та альпійського, саламандру плямисту, ропуху очеретяну і кумку жовточеревну. Завдання буде в класрумі, так само виконайте його і гарного вам дня!